Сьогодні відвідаємо долину ельфів. Місцевість розташована близько Олівського парку Гданськ. На шляху до неї зайшли в сам парк. Зараз бачимо став невеличкий і йдемо до іншого ставу. Тут розташована житлова інвестиція, комплекс. Когось вікна виходять прямо на паркову зону. Збоку бачимо костел. Повертаємо до іншого ставу. Ставу є риба, десь 15 сантиметрів плаває, але вилов риби заборонений. Це, вирогідно, каскад ставів, що далі також овраг видніється. Виходимо до іншого ставу, більшого та більш дикого. Заросший рязкою. Тут видніється пам'ятник 2013 року в Гданську уродилося 4494 дитини. Найпопулярніші імення були Юлія та Якуб. Так, а тут же що, є рибаки чи нема? Можливо, навіть для них ці місця і передбачено. Каміння захищено металевою сіткою для того, щоб воно не сползло у воду. Сонце на ісході, як кажуть, але ще достатньо часу світлого.
В центрі ставу знаходиться острів, на нього вийшли лебеді. Такі острови роблять, щоб лебеді могли вийти з води, лебеді, качки, в тому числі взимку. І коли вода замерзає або не замерзла. Готель для оводів, тобто бджолових. Тут вони живуть. Кирпичі, деревина, тросник. Ось таку гру я бачив в Берліні. Ігра шарами. Кидаються шари. Є взаємозв'язок між шарами. Правила невідомі. Дерева затягнуто сіткою для того, щоб бобри не погризли і в них не було бажання звалити дерева в озеро. І щоб будувати собі плотини. Все, що нахилене або теоретично може впасти в озеро, є об'єктом бобрів. Тільки отаке дерево вже напроти, через дорогу, вже не захищають. О. Оце ні, а оце вже да. Тим більше вони нахилені. Дорога променадна на долину ельфів. Видно башту Гданську. Воліва. Підходимо до огородженої території. Вибіг для псов тут повстав. Тобто це майданчик для. В цьому районі долина, тобто рівнина, яка йде від моря, починає переходити в холми, в Данські гори, покриті лісом, зеленню. Власне, тут, в одному з цих місць, і починається долина ельфів. Дитячий майданчик.
Ось такі ручейки, канали розповсюджені в Гданську. Вірогідно, вода стікає з холмів. Також сюди приходять річки Вісла, які впадають у море. Навігатор каже повернути направо. Виходимо на дорогу. Символіка Гданську. Вказівник «Увага, жаби». Поморська дорога святого Юлія. Якуба. До речі, Якуб, Юлія — самі популярні імена. Лишилось вже не так далеко. Нас не зустрічає великі ворота, судя по всьому. Це спокійна туристична атракція природнього типу, де можна походити по лісу, по холмістому лісу починається гора, і побачити ельфів. Фігурки ельфів розташовані на склоні. Тільки вони з'являються на мапі не кожен раз. Власне, підходимо. Дорога районна. Закінчується, переходить в тропинку долини ельфів. Тут, я так розумію, два варіанти. Перший — це на вершину долини йти, другий — до фігурок ельфів. Зараз підемо на вершину. Бачимо першу мітку, що свідчить про наявність таких істот. Бачимо квітки.
Та людей, що йдуть. Так, це, виявляється, був не вхід в долину, а можливо вихід. І йдемо на одну з пам'яток долини. Це вершина долини ельфів. Як бачите, атмосфера така. Десь ельфи-лучники сидять, притаївшись за деревами. Вперед і вгору. Сліди кабанів. Але за холмом починається ще один. Дороговкази вказують кудись вниз, але ми не зіб'ємося зі шляху. Крутий спуск доволі. Там хтось є. Торчить кепка. Лежить, запрокинувши голову вверх. Добре допомагає дзвін колокола орієнтуватись та не загубитися в цьому лісі. Сонячна сторона. Сонце ще гріє. Піднімаєшся на кожен наступний холм, а за ним відкривається ще один. Зломане, усохше дерево. Крона зачепилася об іншу крону, що тримає його від падіння, можливо, порив вітру. Ще одне дерево втомилось та оперлось об крону товариша.
Але воно вже не живе, сухе. Зрозуміло, чому вона називається долина. Хоча наше завдання зараз вийти якраз на вершину ельфів. Шукаємо. Ми загубились. Навігатор перестав працювати. Постійно повертаємось до цих дерев, ходимо кругами. Мапа завела в петлю, яка нікуди не виводить. Підемо не по тропінках, а навпростець. Дерева продовжують нахилятися. Половина спуска пройдено. Впавші дерев'я символізують водоворот життя та сансару. Можна передохнути. І так пішов стабільний спуск, який приведе в долину. Хтось залишив знак. Дивимось під ноги, тропа не така проста. Розмита водою, дерево корнями впилося в землю, поросло мхом. Ельфи залишають знаки. Треба розібрати, яким дороговказом скористатися. Пеньок. Це вже тропа біля цивілізації. А зверху холми. Нагороду за цю маленьку пригоду є побачити будиночки ельфів. Місцеві ельфи дуже малі.
Вони виставили декілька помешкань для туристичного огляду. От на таких склонах вони прибирають мох і оборудують собі мешкання. Там, де є нора, там, де є корні. Продовжуємо кроки до самої долини. Такі дерева, мох, підкручені корні, купа шишок. Шишка з цієї місцевості вважається амулетом. А поруч людська цивілізація. Стик мирів. Знов навігатор завмер. Можливо, із-за склона гори. Десь ми звернули не туди. Як знайти цю благословенну долину? Навігатор стоїть на місці. Очікую я, що нам потрібно йти між цих холмів. Так, ось цей шлях в благодатну долину. Не виключно, що прийдеться ще й піднятися і не раз. Відстань тут сприймається по-іншому. Прямих дорог, прямих тропінок немає. Знов ми опинились посередині королівства ельфів, вдалі від людської цивілізації.
Гілки. Це годівничка? Ні. Це хрести. Християнські хрести та амулети. Раз, два, три. Три хреста плюс чітко образні амулети браслетові. Сьогодні 12 квітня 2025 року. І ми опинились на вході у долину ельфів. Холм переходив в долину. Невже це вона? Зору відкривається очередна низина. Але я бачу одинокого пса, який відпочиває на склоні холму. На жаль, камера не здатна наблизити. Він дивиться на мене, я на нього. Пес сам, без людей. Ага, можливо, і не сам. Ну, добре. <clears throat> Значить, пес свійський. Так, все-таки нам вниз. Повіяв вітерець. Це весна. Весна, квітень, дерева ще голі. Це не хвойні. Як бачимо по листві, яка лишилась з осені. Це дерева листові. Але ліс змішаний. Звісно, тут є і хвойні дерева представлені. Знак зелений треугольник в білому фреймі символізує наближення до цілі.
Можливість зробити останній привал, поспати перед входом в долину. Апофеозом долини являє древнє стародавнє озеро, переходячи в болота. Болотна трясина, яка поглинула багато путників. Плавно переходить в озеро, яке являє собою незамутненість, не дивлячись на трохи темний, болотний колір його води. Тут вже можна зустріти людей і навіть людський мусор. Люди почувають себе спокійно нині в цьому місті. Але так було не завжди. Навіть дозволяють собі шуміти. Дехто робить качелі, катається на них. Цікаві дерева. Витягнули гілки вверх.
Your destination is on the left.
Згадалась пісня Дельфіна. І тягнуть дерева руки вгору, як Ніщенка. Виходимо. Треба вийти звідси.
Пташки співають. Повертаємось знов до людської цивілізації, храму, костелу. І тягнуть дерева руки гілки, як Ніщенка. Це більш правильний переклад з мордорської. Ну, ось і храм, який не випадково побудований в цьому місті. Так, з вами були тролі, які зійшли, зайшли, піднялись і зійшли в долину ельфів. Wszystkiego najlepszego.